Новий рік – нова сторінка життя. Так нехай на ній не буде порожнього місця. Нехай вона заповниться безліччю фарб, яскравих подій і пригод. Насолоджуйтесь кожною миттю вашого життя. Будьте з коханими, оточуйте себе і своїх близьких теплом і турботою. Зігрівайте їх своєю любов'ю, а вони у відповідь зігріють вас.
Новий рік – це час для дива, чарівництва зимової казки, нових починань.
Вітаємо з наступаючим Новим роком і бажаю здійснення ваших мрій.
Цей рік неодмінно принесе багато нових досягнень, міцного здоров'я та любові.
Бажаємо не тільки мріяти в цьому новому році, а й повільно, але впевнено йти в напрямку нових відкриттів і великих перемог.
Хай задумане здійсниться.
Бажаємо, щоб кожна мить наступаючого року принесла вам щастя, везіння, затишок і теплоту.
Нехай радістю і добротою буде наповнений кожен дім.
А натхнення та любов зроблять життя світлішим та яскравішим.
Бажаємо, щоб рік, що йде, був світлим і приніс багато позитивних емоцій, здоров'я, достатку та усмішок.
І найголовніше – мирного неба з дві тисячі двадцять третім роком!